Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Charlemagne. Якщо пам'ятаєте, мені цей танчик дістався з якого контейнеру, то якщо забули і не дивились взагалі, я посилання залишу десь згори, тому можна перейти, чекнути і подивитися, як ми робили на ньому обкаточку. Хочу одразу сказати, що е, я катаю на такому боєкомплекті вісімнадцять бронебійних, осколково-фугасні хеші дванадцять штук і звичайних фугасів у мене всього шість штук. Стосовно обладнання, обладнання стоїть таким чином, кому потрібно, можна зробити скріни і все це собі перенести. По амуніції у нас все просто, у нас два чая плюс преміум паливо, ну і спорядження тут також все просто, адреналін і дві ремки, нічого вигадувати не треба. Хочу також сказати, що по цьому танку у мене за весь час, який я тоді зіграв, на тому стрімі всього два майстри, і статистика на п'ятдесят один бій, шістдесят чотири сімдесят один відсотки, і маю середню шкоду дві тисячі сім одиниць. Також хочу сказати, що танчик достатньо влучно кидає свої плюшки, вісімдесят шість чотирнадцять відсотків у мене по влучності стрільби, ну а коефіцієнт шкоди один п'ятдесят один, тобто це десь типу майже п'ятдесят на п'ятдесят. сто дві тисячі завдано шкоди за ці всі мої п'ятдесят один бій і шістдесят сім я отримав. Коефіцієнт знищення два тридцять дев'ять, тобто орієнтовно я знищую два танки, мене знищують лише один раз. Отакі справи. Тому я думаю, що вам танчик цей е, сподобається. Якщо він тобі випав з якоїсь сніжної кулі, я тебе вітаю, друже, і подивись цей бій, якщо ще не розібрався, як на ньому грати. Також, друзі, хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто підтримує канал, всім, хто протиснув лайк, підписався, ну і, звісно, написав комент. Також хочу сказати, що нещодавно я переїхав з системи донатів в Дяка сервісі, переїхав на е, сервіс Donatello, в якому є багато чого цікавого, можна замовляти музику, можна замовляти продовження стріму, плюс підписки і так далі. Тому, кому це цікаво, будь ласка, можна перейти, все є в описі під цим відео. Ну, поїхали в реплей. Ви знаєте, я б цю катку назвав типу битва за мости, тому що Нью Бей зазвичай характеризується тим, що грають там мости. І мости — це достатньо важлива локація на цій карті. Наш герой зараз попадає з танками, які грають проти. Це три танки, два танки, пробачте, сьомого рівня, це сорок чотири і Challenger. Хоча достатньо Challenger цікава ПТСАУ, і я думаю, що вона може дати фору. Що тут відбувається? Бачимо, що у нас зараз full тіма їде на мости.
Я, до речі, знаю, що багато хто їздить цією дорогою саме через оцей міст, ну, типу дальній міст з цього ріспа, але мені подобається краще їхати понизу. Ну, дивіться, що тут буде відбуватися, зараз подивимося. Наш герой собі безперешкодно залітає просто е, на мости, нікого немає, команда противника взагалі не поїхала, а команда союзників фул тіма просто на мостах. Це означає, друзі, що, скоріш за все, ті, хто зайняли міст, ті, та команда і буде переможцем. Тому що, дивіться, що відбувається. Зараз є танк, в якого можна стріляти. Гоп-гоп, чекнув, фугас, не фугас, і дав тичечку. До речі, хочу звернути вашу увагу, що наш герой їздить на тільки ББшки і хеш, хеш-фугаси. Звичайних фугасів взагалі не возить. І я думаю, що це правильний вибір, тому що ти себе не запарюєш тим, о, який фугас дати, хеш-фугас або звичайний. Хоча на звичайному фугасі трошечки більша альфа. Ну, тим не менш. Я думаю, що на вірочку, коли ти хочеш зробити постріл фугасом, десь хтось довертає і ти вже не пробиваєш там так, як маєш пробити. А от на хеш-фугасі така тичка залітає сто процентів. А Т п'ятнадцять тут е, грає проти нашого героя, і наш герой достатньо якось тут е, другу тичку вже отримує. Я думаю, що тут можна було зіграти трошки правіше і подалі від'їхати, щоб А Т п'ятнадцять там, можливо, не пробивав або не влучав. Проте А Т п'ятнадцять, дивіться, кидає В Л Д, тупо в В Л Д пробиває його. Тому кути нахилу гармати достатньо цікаві, можна грати. Ну і наш герой в останню мить тут просто дає тичку і забирає А Т п'ятнадцять. Дивіться, тут приїхав табун червоних зараз, і треба цей табун трошечки проряджати, і наш герой е, вирішує, що він не поїде е, ліворуч грати далі, і правильно робить, тому що ліворуч він буде зустрічати, а так він заїжджає їм в корму. І, по-друге, наш герой, бачите, не зовсім хоче обмінювати цю позицію. Це позиція, коли ти граєш згори, вона буде перевагою перед тим, що роблять противники. Он челенджер, до речі, кудись поїхав. Не зрозуміло, чому він туди поїхав. Наш герой кадешиться, на жаль, без адреналіну. Я б тут е, зараз стріляв би саме в челенджера, тому що, не, в Т тридцять два, мабуть, і в челенджера. Чому? Тому що я би хотів зробити ці танки шотними. Тобто, ІС третій вже і так має чотириста тридцять два хітпоінти, а от ті танки фолові, і треба було щось робити. двісті п'ятдесят один отримує в корму, тут приїхав Ц С сорок чотири. Я не розумію, як він об'їхав всю карту і сюди заїжджає на мости. Він теж хоче бути королем моста. Тут можна було, до речі, тичку дати через каток. Вова Мастер, та, я так розумію, грає на цьому танку. Вова Вованстер. Вованстер, він не, мо, не Вова Мастер, він Вованстер. Е, хорошо б тут зайшла тичка на хеш-фугасі, і зараз наш герой зрозумів це, що ага, тут же ж можна дати хеш-фугас. Ну і вже на хеш-фугасі тулить, дивіться, в бортіну йому, на.
На п'ятсот двадцять два, друзі, Д чотириста, а Д п'ятсот двадцять два. І, наприклад, да, вже б зараз танчик був просто з мінімум Х П, і що відбувається? Знову ж таки, підрубає сюди, е, хеш фугасіка, і хеш фугасіка забирає на С С сорок чотири. Так, залишається наш герой один. Фактично проти трьох танків противника. Дивіться, яка, е, не зовсім цікава ситуація. п'ятсот вісімдесят сім очок в команді союзників і дві точки захвачених в команді противника. Я не знаю, як тут зараз, е, зрозумів Влад, де будуть які танки, але дивіться, він здає назад, хоп, і він, до речі, пересвічує Іса третього. Я не знаю, чому Іс третій, е, тут, е, отак от зіграв, і не знаю, чому Владік тут теж так зіграв. Тому що коли він перший постріл бачив на Б Б, він пробивав його. В Л Д спокійно можна було просто дати тичку і забрати. Чому переключився на хеш-фугас, не розумію. Він сам знає, мабуть, відповідь на це питання, проте, е, тут вже зіграна катка і ми нічого з цим не зробимо. Далі, дивіться, челенджер підіймається, і челенджер просто отак от бере і в башту пробиває нашого героя. триста дев'ять хітпоінтів нашого героя залишається. Очки капають, вже багато накапало, двісті, вісімсот двадцять вже очків, і дивіться, навіщо? От навіщо Т тридцять два, навіщо всі вони сюди їхали забирати нашого героя? Можна було грати просто від очок. Просто від очок. Можна було навіть сюди не приїжджати. Довелось би нашому герою, став би просто і контрив би якусь точку. І отак от, привідьонка, друзі, привідьонка, просто помилка. І дивіться, що відбувається. сімдесят хітпоінтів. А навіщо, я не розумію, стріляти зараз в Н Л Д, якщо можна було закидувати просто по лючкам? Ну от, реально, звідси з кутами нахилу комфортними для Charlemagne можна просто звідси накидувати. От, да, дійсно, от так от, от так от просто можна накидувати. Тут був постріл перший від противника. Після того, як отримуєте постріл, треба трошки почекати. І там секунду-півтори, і можна робити постріл. Тому що навіть якщо ви звелись, то все одно, е, танк ваш хитається, і ви не зробите правильний постріл. До речі, залишалося всього п'ять одиниць, друзі. п'ять одиниць залишалося очок забрати, щоб перемогла команда противника. Тим не менше, наш герой затащив, друзі, і дивіться, як затащив. п'ять тисяч дев'ятсот два одиниці шкоди, п'ять фрагів, звісно, це Редлі Вотерс, Колобок, Майстер, Сталева стіна, друзі, все як ви любите. триста дві тисячі шкоди, е, пробачте, триста дві тисячі срібла заробляє за цей бій. І отак от він попадає в топ по шкоді. Що у нас тут? Давайте подивимося. От ІС третій, який грав, звісно.
десять тисяч боїв, сорок п'ять відсотків. Нема про що казати. Це сорок чотири, сорок сім, але ж бачите, він якось додумався, що можна приїхати і скинути тіпа з моста. Але він приїхав, ну і з моста скинули його. сорок два відсотки А Т п'ятнадцять має на двадцять тисяч боїв. сорок два, друзі, сорок два відсотки. І я не знаю, що це зараз за лютий такий рандом, але сорок два відсотки це мощна статистика. Е, пломбірні друзі сорок сім вісімдесят сім на сім п'ятсот боїв зіграних. Це просто, просто с-, статісти. сорок чотири сімдесят три, сім тисяч боїв, до речі. Челленджер п'ятдесят чотири п'ятдесят дев'ять і вісім сімсот. Е, давайте подивимося останнього. Т двадцять шість Е п'ять має п'ятдесят відсотків, шість вісімсот вісімдесят два бої зіграних. І я хочу сказати, друзі, а чому Челленджер, оцей самий Челленджер, от навіщо він підіймався, навіщо він хотів забрати нашого героя? Він міг просто поїхати на точку А вниз туди і, не знаю, десь там просто почекати, перечекати, і була б перемога. Команда союз-, союзників Небулон сорок шість відсотків на сім п'ятсот боїв, Т п'ятдесят чотири сорок відсотків десять тисяч боїв, Черіотір сорок п'ять відсотків на сім п'ятсот, Т тридцять чотири один сорок п'ять п'ятдесят, дванадцять триста вісімдесят п'ять від, е, боїв зіграно. Шкода Т сорок п'ять п'ятдесят відсотків на сорок сім з половиною тисяч боїв. Су сто тридцять П М, імбова тачка, типа сорок два вісімдесят два і дев'ять вісімсот зіграно. Ну, по, по, ви, ви ж бачите, що плюс-мінус паритетно все в команді, балансировщик відпрацював, як, як то кажуть, отак. І, е, наш герой шістдесят два тридцять один, вісім тисяч боїв зіграних, ну, середня шкода тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, а максималочка сім сорок чотири. От такі, друзі, справи. Що ви можете написати мені про Charlemagne і взагалі про цей бій? Напишіть, що думаєте, чи важко вам на ньому взяти майстер, чи є у вас взагалі цей танк в ангарі. Якщо немає, немає, бажаю вам, щоб він випав вам з якихось сніжних куль, а краще вам, щоб головний танк року ікс ем шістдесят шість еф випав, і то було б, мабуть, найкраще. А наразі у мене все, друзі. Підпишіться на канал, протисніть лайк, напишіть в коментах. Ну і я вам бажаю гарних боїв. Ви пам'ятаєте, друзі, все буде Україна. Бай!